Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 1 серпня. До Лозівської громади надійшла вакцина від сказу, якої останнім часом був брак. Всі інші вакцини для щеплення мешканців громади наразі в наявності. Про це повідомив лікар-епідеміолог Лозівського термедоб'єднання Павло Дмитренко. Нагадаємо, у Лозівській громаді до 14 серпня триває карантин через виявлений випадок сказу. У червні лисиця покусала жительку Смирнівки. До загрозливих зон увійшли села Веселе та Долгове. До зони спостереження – Світловщина, Михайлівка, Шатівка, Городне, Миколаївка, Роздори. Припинити чи подовжити карантинні обмеження вирішуватимуть на комісії. Загалом цього року у Лозівській громаді епідеміологи зареєстрували 5 випадків, коли людей вкусили хворі на сказ тварини. Торік було 2 випадки. Тоді від сказу померла жителька громади, вона не одразу звернулася за допомогою і лікарі не змогли її врятувати. Тож, якщо вас покусали, відкладати візит до лікаря не варто, адже, як показує практика, від цього залежить життя людини. Лозівчанка, дружина загиблого захисника Людмила Шевченко витратила мільйони державної виплати на техніку військовим. Про це вона розповіла Суспільному Харків. Починалася допомога з простих речей, згадує Людмила. Спочатку вона прала хлопцям речі, потім ліпила вареники, потім відвозила хлопцям і те, що просили, і сама купляла необхідне. Коли прийшли державні гроші, відчула, що може і повинна допомагати більше, і додала, що це гроші її чоловіка, і він би цього хотів. Загалом жінка віддала військовим близько 3 мільйонів гривень. За ці гроші вона придбала захисникам 5 квадрокоптерів, 4 старлінка, 3 тепловізора та приціли. Каже, можливо, зможе хоч комусь врятувати життя. Чоловік Людмили Михайло загинув торік, 28 лютого, у селі Циркуни на Харківщині. З 2019 року боронив Донеччину та Луганщину. В серпні минулого року Людмила отримала за свого чоловіка посмертно орден за мужність третього ступеня. Обмін досвідом заради безпеки та розвитку дітей. Лозівський міський голова Сергій Зеленський спільно зі своїм заступником Валерієм Крикуном та депутатом Дніпровської облради Олександром Буряком відвідали Юр'ївську громаду. Оглянули заклади освіти та культури, обговорили зведення нових укриттів, де вони не були передбачені. Міський голова каже, що домовилися про подальшу співпрацю і запросили колег до Лозівської громади. Та додає, що, аналізуючи результати одне одного, вдається знаходити найбільш ефективні рішення, щоб мешканцям було комфортно та безпечно.
Співробітники Лозівського відділу СБУ та поліції викрили факт незаконного продажу паливо-мастильних речовин. Сталося це минулого тижня у Близнюках. В ході слідства правоохоронці вилучили в одному з місцевих гаражів 800 літрів речовини з характерним запахом бензину. За цим фактом склали протокол за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення порядку провадження господарської діяльності. Слідчі дії наразі тривають. Лозівські рятувальники разом з вогнеборцями об'єктово-пожежної команди вдосконалювали свої вміння та навички і відточували кожен етап проведення рятувальних робіт. Тож днями пожежні відпрацьовували порядок гасіння залізничної цистерни із розливом нафтопродукту на ремонтно-відновлювальному депо. В результаті спільних заходів пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Завдання, які ставилися перед пожежно-рятувальними підрозділами, виконані в повному обсязі, звітували рятувальники. І до новин Харківщини. У Первомайському на сесії міськради вдруге не проголосували за перейменування міста на Добродар. Тепер міський голова з депутатами, які підтримали перейменування, звернуться до обласної ради, щоб там розглянули це питання. Якщо і там не досягнуть консенсусу, то чекатимуть на перейменування від Верховної Ради. Про це повідомив мер міста Микола Бакшеєв і додав, що сесія міськради закінчилася скандалом, згоди не досягли і рішення не прийняли. Нагадаємо, це вже друга спроба змінити назву місту. А якщо брати з 2016 року, то третя спроба. І жодного разу рішення не набрало необхідну кількість голосів народних обранців. Первомайський є у переліку міст, назви яких Національна комісія із стандартів державної мови рекомендує змінити. Чоловіку, який коригував ракети по центру Харкова, загрожує довічне позбавлення волі. Наразі зрадник перебуває під вартою. У прокуратурі повідомили, що завершили досудове розслідування щодо харків'янина, який коригував російські ракети. За даними слідства, чоловік активно співпрацював із розвідкою Росії. Його затримали 7 лютого поточного року, після того, як окупанти завдали ракетного удару по Харківському національному університету імені Бекетова. Сталося це 5 лютого. Викрили пенсіонера неподалік пошкодженої будівлі цього вишу. Він фіксував наслідки удару, аби передати інформацію російській спецслужбі. На власному велосипеді він їздив по Харкову та збирав для представників країни-агресора інформацію про розташування укріплень сил оборони та місць дислокації ЗСУ. Обвинувальний акт щодо чоловіка склали за частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає 15 років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На цьому ми завершуємо випуск новин і нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!